В журналі є безліч додаткових сервісів, за допомогою яких ви зможете заощадити свій час. Зверху над журналом у вас є вкладки «Форми», «Сервіси», «Книги», «Тематички». Тут у вас є зручні тематички, добірка статей з важливих тем. Наприклад, шпаргалка по заповненню річної звітності або як працювати ФОП під час війни. Калькулятори, які автоматично розрахують для вас індексацію, стаж, суму заборгованостей та штрафів. Навігатори, за допомогою яких ви швидко знайдете потрібні дані в довідниках. Сервіс-допомагатор. Права рука бухгалтера. Відповість на запитання про зарплату, відпускні, лікарняні. Роздрукуйте готову відповідь або надішліть її на пошту працівника, щоб не повторюватись по сто разів на день. Редакція «Головбуха» щодня працює в інтенсивному режимі. Експерти готують для вас статті і відповідають на чисельні запитання, що надходять на гарячу лінію. У нас з вами справжня командна робота, тож так тримати. Заходьте у журнал, беріть у роботу поради експертів, користуйтесь сервісами та залишайтеся з нами на зв'язку. Пам'ятайте, ми поруч.